Як розмістити двочастотний модуль D B R на вашому дроні та всі його чотири антени?
Александрон тут про дрони.
Якщо ви стали щасливим власником двочастотного модуля D B R, то ви одразу стикнулися з питанням, а де його розмістити на дроні? Бо він доволі великий. Він ось такий от у нас квадратний, схожий на політний контролер, тільки політний контролер у нас тридцять на тридцять, а D B R двадцять на двадцять. В комплекті також, до речі, є резинові демпфери, він також кріпиться на гвинти. Але де його розміщати? Ну, дивіться, по-перше, на кожній рамі в задній частині є отвори під кріплення двадцять на двадцять. Тож ви його можете добре розмістити позаду разом з V T X, або над V T X, або під V T X, зробити такий собі сендвіч з V T X та D B R. Другий спосіб, ви можете розмістити його над політним контролером. Але нагадую, що політний у нас тридцять на тридцять, D B R двадцять на двадцять. Відповідно, потрібно роздрукувати на три де принтері такий собі перехідник двадцять на двадцять і розмістити його над вашим стеком. Але я зробив, як майже завжди, не як у всіх. Я роздрукував ось такий собі багажник на нього для D B R і розмістив його під рамою. Оця от задня планка у мене утоплена, і я скористався цією нішею і розмістив свій D B R ось тут. Видно, так? Під рамою. І цими ж болтами в мене кріплеться і кріплення для V T X. Це Rush Max Solo. Чотирма оцими болтами в мене кріпиться і Rush Max Solo, і D B R. Але я вам просто показую, як я це реалізував, і зовсім не закликаю повторювати саме так. Тепер наступне питання, як розміщати антени, бо їх тут цілих чотири. Ну, спочатку покажу, як розмістив я. Задні дві антени дев'ятсот п'ятнадцять і два і чотири в мене вертикальної орієнтації. Я зробив їх під кутом двадцять градусів. Якщо ви літаєте швидше, на більших градусах, то вам відповідно треба інший кут. Якщо ви ще повільніше, вам можна їх майже вертикально розмістити. Я розмістив під кутом двадцять градусів. Коли dron летить приблизно ось так, то антени вертикально орієнтовані. Другу ж пару антен дев'ятсот п'ятнадцять та два і чотири я розмістив горизонтально ось так. Для цього я надрукував ось такі от накладочки, в яких є ніші такі направляючі, завдяки яким антени тримаються саме в такому положенні. Чому я їх не розмістив ось тут, де зазвичай кріпиться дев'ятсот п'ятнадцята антена? Тому що їх дві, разом вони набагато довші, ніж дев'ятсот п'ятнадцята, і вони ось тут не поміщаються. Вони будуть прямо сюди в мотори входити, якось перехльостуватись з моторами, і дуже велика вирогідність, що вони сюди будуть намотуватись, і до добра це точно не доведе. Тому я вирішив розмістити їх саме ось так. Коли я літаю, в принципі, майже у всіх плоскостях у мене оці вертикально орієнтовані будуть гарно працювати, окрім одного сюжету, коли я лічу на себе, і в мене тут велика батарея, і ці антенки попадають в так звану тінь батареї, тобто батарея перекриває сигнал від ось цих антен. І саме для цього у мене розміщені ось ці антени, максимально винесені в сторони. І коли dron летить на мене, батарея закриває ці антени, а ось ці антени прекрасно працюють. Але є ще один спосіб розміщення чотирьох антен Д Б Р, який мені дуже подобається. І якщо я буду збирати ще один dron саме з приймачем Д Б Р, то я обов'язково реалізую цей варіант. Для цього потрібно сам Д Б Р розмістити над стеком і зробити ось такі от бокові захисти для стеку, і прямо в них зробити ось такі от направляючі під кутом, знову ж таки, в залежності від швидкості, на якій ви зазвичай літаєте, на яких кутах камери ви літаєте, під таким кутом зробити ось ці направляючі з кожного боку. І таким чином у нас з одного боку буде дві антени дев'ятсот п'ятнадцять та два і чотири, і з іншого боку дві антени дев'ятсот п'ятнадцять і два і чотири. І таким чином, коли dron летить від пілота, все працює добре, коли dron летить на пілота, все працює добре, коли dron повертається боком до пілота, і тут у нас посередині велика батарея, і вона закриває ось ці дві дальні антени, але в нас прекрасно працюють ось ці антени. Dron розвертається іншим боком, батарея знов закриває дальні антени, але ближні прекрасно працюють. Тож ось таке от розміщення антен мені подобається, мабуть, більше всього. Особливо, якщо ви літаєте біля себе, там фрістайлите, кружляєте, то це буде прям супер топчик працювати. Але я гадаю, що і цей мій варіант також працювати буде дуже добре. Я вас не закликаю повторювати саме таку реалізацію, але показую, що я собі реалізував ось так. Якщо вам потрібен двочастотний модуль Д Б Р, або вам сподобалась ось така рама, це рама АСА сім українського виробництва, дуже міцна і жорстка. І увесь цей три де друк, який розроблений саме для цієї рами, то welcome на сайт Aleksandron Shop. Дякую всім за перегляд, дякую за поширення, збереження та побачимось в коментарях.